Ми, батьки учнів ліцею номер 115, зібрались тут на підтримку нашого директора Плотнікова Сергія Володимировича і просимо залишити його на посаді директора, так як ми не можемо без нього.
Ну, потужний конфлікт мій, як непримиреної особи, борця, можна сказати, з місцевими органами самоврядування. Ну і зрештою, такі, як я, не дуже зручні. Люди, які бачили, вміють оцінити, скажімо так, які, ну, напевно, оцінили мої зусилля, мої старання. І я дякую їм неймовірно, я просто надихаюсь тим, що я бачу.
Людина, до якої можна було просто звернутися, от прийти до нього в кабінет у будь-якій годині. Він до 10, до 11 вечора знаходився в школі. Ця людина живе школою. Тобто ми розуміємо, що зараз людину ставлять, яка просто зручна, розумієте?
Не дивлячись на цю ситуацію, він продовжує робити, щоб в нас було як можна краще майбутнє.
У мене дитина після звістки, вона в мене вчора цілий день проплакала, просила, вона ставала навколішки і просила: "Мама, зроби що-небудь". Говорить, будь ласка, зроби, щоб у нас не забирали нашого директора.
Подобається нам тим, що завжди допомагав нам, був добрий з нами.
Дочка старша вже закінчила цю школу, так що нам є з чим зрівнювати до нашого директора, до Сергія Володимировича і під час нього.